Ми йдемо обід. Слово дати?
Да, я хочу подякувати вам за зустріч і дуже перепрошую, дякую, що я витримав.
Отче.
Дуже цікаво, але я вже ледь сприймаю це все. Але ну, внутрішньо я розумію, про що йдеться, і знову ж повторюся, що буду молитися, щоб це розвивалося, бо справді це є, як би сказати, це є те природнє, що потрібно для нас. Бо все інше є надбудови і є неприродні для нас. Всі ті, і, і всі ті структури, які були сотворені, які, які нам нав'язуються, які нам подаються, всі ті такі речі, які не є природні для нас, які роблять нас, е, е, як би сказати, самотніми. Тому що ми стаємо у світі глобальному, де є багато людей і де, де ми є самі, нема людей. Коли ми будемо мати такі, так, де ми будемо мати такі спільноти, такі кооперативи, які сьогодні презентацію ви побачили, почули і, і цим живете, напевне, то, то ми будемо мати людей, де, де нема дуже, може, багато людей, але де кожен почувається в спільноті, потрібним і що є ще хтось.
Парадокс.
Е, бажаю вам гарного закінчення цієї зустрічі, і я сподіваюся, що ви ще приїдете, так? Повідомити, і, можливо, ми будемо ще старатися долучати людей до цього, можливо, ще щось придумаємо таке, щоб більше людей дізнавалося, ще хто що робить, ділилися цим, і щоб дійсно відчувалася ця спільнота, природня спільнота людей. Хай Бог благословить вам, чекаю на, на ваші дзвінки, на ваш приїзд і смачного вам.